Доброго дня, дорогі наші волонтери і друзі, і товариші. Ось дивіться, сьогодні ми забрали посилочку, заказували, я до вас звертався. Велике дякую жителям, односельчанам Арбузинки, хлопці з магазинів Лагуна і дівчатка також. Серега, Жека, привіт від мене. Я до вас звертався. Дякую, що і ваші там колеги, і друзі, і небайдужі люди, які побезпокоїлись, допомогли общими зусиллями, до яких я звертався, зібрати таку річ, дизельний обігрівач на зиму окопний. Також односельчанину своєму однокласнику Саня Гридінь, привіт, дякую тобі також за твою сумлінну працю і допомогу. Гроші були зібрані, заказаний був товар. Сьогодні ми його забрали і зараз ми його розпакуємо, щоб ви бачили, що воно таке. Підійди сюди, пожалуйста. Ось все. Дизельний обігрівач. Ось ось така книжечка. Ось це все нове. Гофри. Інструменти. Ну, в общем, обладнання це все, все нове. Тобто все в комплекті є. Також воно поїде хлопцям сьогодні туди в окопи. Тому велике вам дякую за сумлінну співпрацю. Слава Україні! Героям слава! Всім вам здоров'ячка. Ну а ми будемо виконувати своє дальніше завдання. Тому дуже велике дякую. Придбаний, покупками довольні. Тому дуже велике вам дякую за збір, допомогу. Ну і всім всіх здоров'я і самого-самого найкращого і мирного неба над головою. Все.